Усім привіт! Сьогодні покажу вам відразу сім захищених смартфонів у ціновій категорії до трьохсот доларів, які я вважаю варті вашої уваги. Попередня підбірка смартфонів вартістю до ста п'ятдесяти доларів, а також більше трьохсот доларів, які вийдуть скоро, будуть доступні також за посиланнями в описі, тож обов'язково зазирніть туди після перегляду даного відео. І ще одне. У цьому відео смартфони не пов'язані зі своїм місцем, на якому вони розташовані, все в довільному порядку. Тому підписуйтесь на канал і давайте подивимось, що ж це за смартфони такі. Першим я вирішив поставити найдешевший варіант із сьогоднішнього відео Blackview B V вісімдесят два два нуль, який можна в Україні купити від дев'яти тисяч гривень. І відразу до суті. Цей смартфон, як на мене, один із кращих за співвідношенням ціна, характеристики, якість. А це важливо. Процесор тут Helio джі сто, він не підтримує п'ять джі інтернет, а воно нам поки і не треба, тому норм. По продуктивності це гарний варіант. Система нормально працює, хоч і не по-флагманськи, звісно, але вистачає сил цьому процесору і для ігор. Грав я на ньому багато в що і скажу я вам, непогано, непогано. дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті будуть гарною основою, якої вистачить практично всім користувачам. А акумулятор тут, як на мене, ідеальний – вісім тисяч вісімсот міліампер годин, та ще й зарядка сорок п'ять ватна в комплекті. Основна камера тут п'ятдесятимегапіксельна. Це гарний модуль, який в плані фото прям дивує, бо серед конкурентів за ці гроші точно нічого кращого не знайти. ен еф сі є, звісно, операційна система Android чотирнадцять, ну і один з кращих дисплеїв на рівні також тут. шість з половиною дюймів, сто двадцять герц, яскравість на рівні шістсот ніт. Одним словом, такий собі відмінник, до якого то особливо й не підкопатися. І якщо я говорив про Blackview як про один з кращих за співвідношенням ціна параметри якість, то от Cubot Kingkong X Pro найкращий. Подумати тільки, версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті можна придбати від одинадцяти тисяч гривень. Але ж тут процесор Dimensity вісім тисяч двісті, а це зовсім інший рівень. Це супершвидкий субфлагманський чіп, який у двадцять п'ятому році ставився на більшість смартфонів і за двадцять тисяч, що вже говорити про дванадцять. Оперативки тут дванадцять гігабайт, причому пам'ять тут швидка, і в роботі системи це чітко читається. Працює смартфон як флагман. Ще тут акумулятор непоганий, десять тисяч двісті міліампер годин, але тридцятитрьохватна зарядка. Взагалі здешевлень тут не так багато, як можна подумати. В цілому ця модель непогана по якості, що мене дуже здивувало. А дисплей? Це ай пі ес-матриця з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Цього вже достатньо, аби покласти на лопатки більшість конкурентів. Так, камера тут не дуже. Це слабка сторона багатьох брендів, і з цим нічого не поробиш. Основний модуль на сто мегапікселів знімає також чотири ка відео, але сенсу з цього мало. Отже, хто хоче багато потужності за мало грошей, вам точно сюди.
Не обійдеться жоден топ без представника бренду Ulefone, очевидно. І зараз мова про модель Armor тридцять. Смартфон продається від дванадцяти з половиною тисяч гривень, тобто триста доларів майже. Перш за все, це смартфон з великим акумулятором на дванадцять тисяч вісімсот міліампер годин. Швидка зарядка також в комплекті на шістдесят шість ват. Фішки. Задня частина отримала яскравий ліхтар на тисячу люмен, а у версії Pro там буде другий дисплей, але там і цінник зовсім інший. Та і чи треба там дисплей, не знаю. Вище над ліхтарем великий та якісний по звуку динамік, а по технічним характеристикам смартфон плюс-мінус прогнозований. В основі процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, пам'яті дванадцять гігабайт оперативної та п'ятсот дванадцять постійної. Тут порадували. Дисплей тут не на свої гроші, ай пі ес, діагональ майже сім дюймів, сто двадцять герц, чудовий рівень яскравості та насиченості. Все як ми любимо, це ж Ulefone. При цьому і камери не відстають. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, ще один на п'ятдесят, це ширококутний, а ще шістдесят чотири мегапікселі окремо для нічної зйомки. Смартфон дійсно класний, і за ці гроші мені він прям дуже подобається. Є деякі бренди, смартфони яких ви в цьому відео не побачите. І справа в тому, що я роблю не компліментарні відео, а більш конкретні, які основані на моєму досвіду, а також досвіду користувачів в інтернеті, скажімо так. Тож, наступна модель в цей топ потрапила, як то кажуть, в натяжечку, але потрапила. В цього виробника зараз така каша в модельному ряді, що це просто мене дуже бісить. Але саме ось цей смартфон я, в принципі, вам рекомендую. І мова про Oukitel дабл ю пі п'ятдесят шість. Суперавтономний смартфон із акумулятором на шістнадцять тисяч міліампер годин. Ця модель існує у двох версіях на двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. Оперативної при цьому вісім та дванадцять гігабайт відповідно. Різниця в ціні невелика. Старшу модель, наприклад, можна взяти від одинадцяти з половиною тисяч, молодшу від десяти з половиною тисяч гривень. Тож, подивившись на смартфон, відразу видно, що основні фішки – це великий динамік і не менший по розміру ліхтар. Ці штуки часто зараз зустрічаються у смартфонах. І я, поспілкувавшися з людьми вживу, в коментарях під своїми відео зрозумів, що ці модулі мають місце і круто, що вони є. Продуктивність смартфону непогана. Це повноцінний мультимедійний смартфон початкового рівня, бо ж процесор тут Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Вистачає для всього. Тут уже п'ятнадцятий Android, тут непоганий яскравий дисплей, ай пі ес само собою, його діагональ шість і вісім дюймів, сто двадцять герц частота оновлення також в наявності. ста восьмимегапіксельна камера тут основна, але Oukitel відноситься до тих брендів, які не дуже вміють в камеру. Це не стосується новіших моделей по типу дабл ю пі сто Titan, дабл ю пі двісті десять, але там і цінова політика зовсім інша.
Далі ж у нас смартфон, який ледве-ледве втиснувся в цей топ, і вся справа в тому, що це смартфон один з кращих варіантів свого бренду в цій ціновій категорії, бо все інше в нього ну просто ні про що. Doogee S двісті X. Ось про який я смартфон говорю. Бо ж лінійка Blade у виробника вийшла не дуже, а в лінійці S дуже багато однотипних смартфонів, серед яких саме S двісті X підходить для нашого відео. Тут все просто. Прикольний дизайн з другим дисплеєм позаду, гарний металевий корпус із гумовими кутами, виглядає смартфон дійсно цікаво. Від одинадцяти з половиною тисяч його зараз продають у нас в Україні, і за ці гроші отримуємо процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, дванадцять гігабайт оперативної та п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. До швидкості роботи тут немає, звісно, жодних питань. Вони, як завжди, в Doogee є по дисплею. шість сімдесят два дюйми діагональ, ай пі ес, сто двадцять герц, Full ейч ді плюс. Але яскравість, вона могла би бути вищою, вона ж тут нижче шестисот ніт, а у конкурентів за ці гроші є і сімсот. В іншому смартфон нормальний, але без якихось особливостей. Акумулятор непоганий, десять тисяч сто міліампер годин, ен еф сі, звісно, присутній модуль, Android чотирнадцять. Просто варіант для фанатів бренду, не більше того. Наступний смартфон я недавно в своєму відео порівнював зі смартфоном за тисячу доларів, порівнював саме камери. І не те, щоб смартфон за двісті п'ятдесят доларів сильно програв. Це Blackview Xplore один, який мені максимально сподобався, і причини тому є. По-перше, він доступний. Версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт продається від одинадцяти з половиною тисяч, старша версія на п'ятсот дванадцять гігабайт від дванадцяти з половиною тисяч гривень. При цьому важливий момент – вбудована пам'ять у молодшій версії стандарту ю еф ес три один, а у старшій версії ю еф ес чотири нуль. От так от, важливо це знати. Сам смартфон однією з основних фішок має великий акумулятор на двадцять тисяч міліампер годин, і зарядка в нього відносно швидка – п'ятдесят п'ять ват. Працює на п'ятнадцятому Android, має процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят і шикарну швидкість роботи системи. Тут прям без претензій. Є додатковий дисплей позаду, але нащо про нього говорити? Давайте краще про основний, адже це один із кращих модулів, який я бачив серед конкурентів. Діагональ шість сімдесят вісім дюймів, сто двадцять герц частота оновлення і, увага, яскравість на рівні сімсот ніт. Користуватися на вулиці досить комфортно. Верхню частину корпусу займають два ліхтарі. Ще одна фішка, адже з цими ліхтарями можна сміливо гуляти вночі. А камера, так, вона гарна, має роздільну здатність шістдесят чотири мегапікселі і готова радувати вас своїми фото і навіть відео. Тут є стабілізація, якість знімання майже ідеальна з урахуванням цінового сегменту. Тут також є нічна зйомка, та й смартфон в цілому залишив після себе дуже приємний післясмак.
Остання модель із цього топу для тих, хто любить Ulefone, як і я, але не потребує великої цеглини. Armor двадцять сім Pro. Смартфон придбати можна від дванадцяти з половиною тисяч гривень, тобто це впритул прям до нашого цінового сегменту. Процесор Dimensity шість тисяч триста, пам'ять дванадцять гігабайт оперативна і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна, а акумулятор на десять тисяч шістсот міліампер годин. При цьому дротова зарядка тут лише тридцять три вати, але є підтримка бездротової, і її потужність до тридцяти ват. Круто! В іншому ж це типовий гарний Ulefone з дисплеєм сто двадцять герц, з гарною яскравістю і діагоналю шість сімдесят вісім дюймів. Тут також і камери гарні, основна на п'ятдесят мегапікселів, є ширококутна на п'ятдесят також і нічна на шістдесят чотири мегапікселі. Такий набір зараз зустрічається в дуже багатьох юліфонів. Багато говорити не буду. Це гарний смартфон, який точно виконуватиме свої задачі з легкістю та прослужить довго. Тож це і був цьогорічний топ захищених смартфонів до трьохсот доларів. І я розумію, забігаючи наперед ваші питання, а чому немає того смартфону чи іншого смартфону? І я скажу вам, що це саме топ, який на моїх вподобаннях заснований і на моєму досвіді. Смартфони, які ви можете пропонувати в коментах, не обов'язково вони погані, можливо, вони також класні. Але в цьому топі я саме для себе виділив смартфони, які я вам би радив. Тож обов'язково пишіть коментарі та не соромтесь цього робити. Дякую вам за перегляд. Посилання на інші топи в описі до цього відео. Підписуйтесь, якщо було цікаво, ну і будемо на зв'язку. Бувайте!